Виявили нестачу обладнання на 13 мільйонів гривень. На складах та дільницях держпідприємства «Волиньвугілля» провели аудиторську перевірку. Під час ревізії виявилось, що на вугільному підприємстві відсутнє обладнання вартістю понад 13 мільйонів гривень. Крім того, кажуть аудитори, «Волиньвугілля» допустило нецільове використання державних коштів. Майже 32 мільйони гривень мали спрямувати на реструктуризацію вугільної галузі. Натомість кошти використали на зарплату адміністративно-управлінському апарату. Ревізія охопила період з 1 січня 2020 року по 31 березня 2023 року. Матеріали цієї перевірки готуються передати волинським слідчим.
Також аудитори встановили, що зволікання зі стягненням із боржників дебіторської заборгованості в межах терміну позовної давності призвело до втрати підприємством доходів на суму 20,5 мільйонів гривень. У своїх висновках аудитори зазначають, що подібні фінансові порушення на підприємствах у вугільній галузі є серйозною проблемою, яка може призвести до кризового стану в енергозбереженні та мати довгострокові наслідки для економіки загалом.